Вриваємось в новий рік з черговим оглядом на наші улюблені інстинкти. Цього разу розбираємо Garmin Instinct два S. Спробуємо розібрати, в чому його різниця в порівнянні з іншими годинниками цієї серії. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime ua. Garmin Instinct два S є найменшою моделлю з усієї серії других інстинктів. По розмірам детальніше. Діаметром годинник сорок на сорок міліметрів при вазі сорок два грама. Ось, наприклад, які вони по розміру, якщо порівнювати зі стандартними другими інстинктами та з іксами. До речі, ремінець також укорочений. Наприклад, на моє тонке зап'ястя його ледве вистачає. Ну і звичайно, чим менше годинник, тим менша батарея. Але все не так критично. В режимі смарт-годинника два S буде працювати до двадцяти одного дня. В цьому годиннику є, звичайно, більше сотні вбудованих функцій на всі випадки життя, також присутній джі пі ес. До речі, в серії Instinct немає мап, але є своя навігація. Окреме відео по навігації в інстинктах у нас вже є на каналі, посилання є нижче. Але в двох словах, годинник підтримує системи джі пі ес, GLONASS і Galileo, ей бі сі-сенсори, в які входить висотомір, барометр та трьохосьовий електронний компас. Не дивлячись на розміри, два S створений по військовим стандартам, стійкий до термічних та ударних навантажень, зроблений з армованого волокном полімеру, а також водостійкість десять атмосфер. Тож можете в них спокійно плавати. І не тільки плавати. В Instinct два S десятки різноманітних спортивних профілів, як класичні по типу біг чи спортзал, та рідкісні, як серфінг. Можете обирати будь-яке тренування та додавати у меню швидкого доступу. Якщо казати про здоров'я, то оновлені датчики точніше визначають пульс, рівень стресу та якість сну. Також можливо налаштувати, щоб два S сповіщував вас при надто високому чи занадто низькому пульсі. Такий маленький годинник буде корисним для жінок, бо через нього за допомогою Garmin Connect можна відстежувати менструальний цикл та вагітність. Для щоденного використання є розумні сповіщення про дзвінки та повідомлення, крокомір, ресурс організму, час відновлення та багато інших функцій. Дисплей двовіконний, монохромний, з технологією M I P, завдяки чому добре читається як вночі, так і під прямим сонячним промінням. До речі, якщо ви займаєтесь відеозйомкою, підскажіть, будь ласка, в коментарях, як знімати годинник з сапфіровим склом, бо воно дуже блікує, тому кадри виходять не дуже, особливо на сонці.
Тож цей годинник – це наші улюблені інстинкти в меншому розмірі. Ідеальний варіант для людей з невеликим зап'ястком та для жінок, який дає по функціоналу майже все, але займає менше місця. Якщо такий вам потрібен, пишіть нам, допоможемо. А що ви думаєте про цей годинник та й взагалі про серію інстинкти, чого їм не вистачає? Пишіть свої думки в коментарях, а так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!